Я готова. Хочу представити сьогодні вашій увазі огляд статті «Денверська модель раннього втручання для дітей з розладом аутистичного спектру, реалізованого батьками». Чомусь не можу перегортати. А, все, пішло. А, яка основна мета даного огляду? Це надати результати досліджень, які містять в собі ефективність денверської моделі раннього втручання, яка була реалізована батьками та опублікована, ці статті були опубліковані, опубліковані в англомовних рецензованих, рецензованих журналах. Вчені розглядали чотири категорії змінних. В першу чергу це характеристики дитини. Тобто було важливо, чи в дитини був діагноз РАС, чи був високий ризик отримати цей діагноз в майбутньому, можливо, в дитини були якісь а, затримки розвитку та інше. Друга категорія змінних – це інтенсивність та тривалість втручання. Третя – показники результатів для дітей. Четверта – показники результатів, пов'язаних з батьками, а саме це почуття, самопочуття батьків та точність застосування І С Д М. Що мається на увазі під самопочуттям? Це рівень стресу, тривожності та депресії, які е, спостерігалися у батьків, е, які виховують дітей з е, особливостями розвитку. Е, всі ми з вами знаємо, що І С Д М – це раннє втручання, яке акцентує свою увагу на розвитку когнітивних, соціальних, емоційних і мовних здібностях дитини, а також важливо те, що A S D M налаштована на зниження тяжкості симптомів прояву РАС. І вчені наголошують на тому, що батьки мають найкращі можливості для впровадження раннього втручання для своїх дітей. Чому? Тому що, як ми знаємо, раннє втручання починається з вісімнадцяти, а інколи із дванадцяти місяців, а це дуже ранній вік, коли дитина потребує батьків, і саме батьки можуть стати для неї дуже гарною опорою в опануванні всіх необхідних навичок. Як же проходила процедура пошуку статей та які були критерії вибору? А система пошуку здійснювалася за допомогою е, системи Google, і було виявлено, першочергово було виявлено три тисячі шістсот двадцять статей, які в подальшому розглядалися, якщо е, це були науково обґрунтовані дослідження, що оцінювали результати втручання за участю батьків або опікунів. Якщо це були е, опубліковані в будь-який час е, між дві тисячі дванадцятим і дві тисячі двадцять другим роками статті, якщо вони містили, містили в собі дані емпіричного або поведінкового втручання з використанням експериментальних методів, а також останнє – це вік дитини. Тобто, якщо е, діти, е, які були зареєстровані е, в цих статтях, їх вік перевищував шістдесят місяців, то вони не проходили, скажімо так, таку шкалу оцінки і не заносилися в розгляд тих статей, які обиралися для основного дослідження, тому що шістдесят місяців – це вже найстарший рекомендований вік для втручання І С Д. Переходимо до тривалості та результатів дослідження. Раннє втручання здійснювалося протягом десяти-тринадцяти місяців, і за цей період діти отримували від однієї до двох годин терапії на тиждень в присутності батьків або опікунів. В свою чергу батьки отримували підтримку фахівця з І С Д М, або якщо батьки знаходились в достатньо такому важкому емоційному стані, то вони отримували психологічний супровід. Також в деяких дослідженнях, таких як Саллі Роджерс та Лорі Вісмара, проводилися батьківські тренінги P E S D M. Що ми маємо в результатах? триста двадцять шість дітей брали участь у дослідженнях. Як я сказала вже раніше, що це діти були або вже з діагнозом РАС, або з високим ризиком отримати цей діагноз в майбутньому. А в таких дослідженнях, як Абуязет та його команда, в їх дослідженнях шість з десяти дітей отримали супутній діагноз. Тобто п'ять дітей були з затримкою розвитку і одна дитина отримала а, синдром е, дефіциту уваги. Що а, стосується нашого м, китайського колеги Джоу, він не включав в свої дослідження дітей, в яких була генетична, відома генетична етологічна, етіологічна, етіологічне захворювання, да, генетичне, вибачте, генетичне захворювання, а саме ламка Х-хромосома. А Лорі Вісмара, в свою чергу, навпаки, залучала таких дітей до свого дослідження, тому що вважається, що ламка Х-хромосома – це якраз і є основна причина а, діагнозу РАС. Я вирішила залишити а, дані в таблицях в оригіналі, щоб ви могли побачити, як вони виглядали насправді. І зараз е, попробую пояснити найважливіші моменти. І хочу окремо зупинитися на дослідженнях е, Саллі Роджерс, яка є засновницею раннього втручання, та е, зупинитися окремо на дослідженнях Лорі Вісмари. Що мене здивувало в першу чергу, коли я досліджувала ці а, таблиці, що шість з тринадцяти досліджень належать саме Лорі Вісмарі і а, Саллі Роджерс. А, перша таблиця, яку ми сьогодні розглянемо, два дослідження належать Саллі Роджерс. Це перший стовпчик, друге і третє дослідження. На чому тут хочеться зупинитися? На тому, що у Саллі Роджерс була одна з найбільших вибірок дітей. Тобто, якщо врешті досліджень це було від восьми до десяти дітей, то в Саллі Роджерс ми бачимо показники сорок п'ять сорок дев'ять дітей, які приймали участь у дослідженні. Другий важливий момент – це вік дітей, це третій стовпчик. Ви можете побачити, що втручання здійснювалося вже тоді, коли дитині виповнилося дванадцять місяців, тобто це один рочок. Звісно, ця дитина, ці діти не мали діагноз РАС, але там, скоріш за все, була затримка і був високий ризик того, що діти отримають діагноз у майбутньому. Далі переходимо до, переходимо до е, досліджень Лорі Вісмара. У нас їх е, чотири. Хочеться детальніше розповісти про три з них. Перше дослідження відбувалося в дві тисячі дванадцятому році. І тут ми бачимо, що вік дітей починався з шістнадцяти місяців. І а, що тут класно, що в дослідженнях Лорі Вісмари, незважаючи на такий ранній вік, в дітей вже а, був діагноз. Класно це в якому плані? В тому, що відбулася рання діагностика, тому що шістнадцять місяців – це один рік і чотири місяці дитині було. Чи шістнадцять місяців – це півтора рочку. Тобто, ем, скажімо так, що рання діагностика дає свої позитивні моменти в тому, що можна почати раннє втручання і досягти високих результатів. І а, на прикладі Лорі Вісмари хочеться розглянути більше а, м, точність впровадження E S D M батьками. І в першому дослідженні ми бачимо, що а, Точність впровадження E S D M батьками оцінювалася в п'ять балів, і проводився тест тоді, коли батьки саме навчалися працювати зі своєю дитиною, і їх рівень успіху і точності впровадження E S D M показав десь близько двох з половиною балів з п'яти. І потім вчені проводили повторний тест, це коли вже саме втручання закінчилося, але батьки продовжували працювати зі своїми дітьми. І а, через деякий час, коли проводилося повторне тестування, ми вже бачимо, що а, показники збільшилися і а, оцінка а, батьківської точності складала вже більше, ніж чотири бали. В наступному дослідженні Лорі Вісмар, яке відбулося в дві тисячі тринадцятому році, там приймало участь всього вісім дітей, відповідно вісім батьків. І Лорі говорить про те, що шість з восьми батьків змогли продемонструвати батьківську точність реалізації E S D M-програми під час самого втручання на вісімдесят відсотків, і вже коли зробили другий тест після закінчення втручання, ми бачимо, що сім з вісьми батьків показали точність застосування E S D M також вісімдесят відсотків. Тобто, якщо брати за сто відсотків, вісім батьків за сто відсотків, то ми бачимо, що майже всі батьки, тобто сім з них, змогли показати достатньо непогані результати в застосуванні раннього втручання зі своїми дітьми. І ам, останнє, ам, останнє дослідження Лорі Вісмар, яке би хотіла сьогодні розглянути, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і а, зверніть, будь ласка, увагу на діагноз, це четвертий стовпчик, якраз про те, що ми говорили, що це ламка Х хромосома, і якщо ми подивимось на результати батьків, це, знову ж таки, останній стовпчик, ми бачимо, що батьки показали непогані результати, тобто в середньому це було е, майже чотири бали під час самого втручання і вже більше, ніж чотири бали після того, як батьки продовжували працювати з дітьми після завершення основного втручання. Переходимо з вами до результатів дітей. Що було відмічено в шести дослідженнях? Я підозрюю, що це саме дослідження Лорі Вісмари і ем, Салі Роджерс, бо їх було якраз шість, і саме в них проводився P E S D M тренінг. Вони помітили в першу чергу покращення у взаємодії між батьками та дітьми після застосування E S D M. Чому так відбулося? Скоріш, тому що батьки зрозуміли, як себе правильно поводити в тій чи іншій ситуації. У них Було розуміння того, що відбувається з, з їхньою дитиною, і вони отримали практичні навички, як краще навчати свою дитину. Але також вчені відмічають, що не було якоїсь такої показової різниці між двома групами дослідження, тобто група, де E S D M реалізувалася фахівцем, і там, де E S D M програма реалізувалася батьками, були позитивні зміни майже однакові і в тій, і в іншій групі. Наступні вісім досліджень, які вимірювали навички соціальної взаємодії та спілкування, теж зафіксували значні позитивні зміни після того, як відбулося втручання E S D M. Що стосується окремих досліджень, які були направлені на вимірювання важкості аутизму за допомогою АДОС, тут якраз ми отримали результати без якихось істотних відмінностей після застосування раннього втручання, і я думаю, що це пов'язано з тим, що, я нагадаю, діти отримували всього одну-дві години втручання а, на тиждень. І я вважаю, що якщо у дитини важкі прояви аутизму, то це дуже і дуже а, низький показник. Я думаю, що якщо а, збільшити кількість годин терапії і провести якесь інше дослідження, то, можливо, результати будуть змінені а, в позитивний бік. А переходимо до результатів батьків. Важливо відмітити те, що буває вкрай рідко, що батьки отримали задоволення від самого процесу взаємодії зі своєю дитиною. Ті дослідження, які були направлені на дослідження рівня батьківського стресу, тривоги та депресії, показали, що після того, як батьки пройшли P S D M тренінг, то їх самопочуття покращилося, і ці показники порівнювалися з а, тими показниками, які були отримані на самому початку втручання за допомогою різноманітних опитувальників або проведених індивідуальних бесід з батьками. Також а, були батьки, які, а, яким сподобалося бути тренером для власної дитини, в них складалися прекрасні стосунки з E S D M-тренером, який проводив навчання для них, і вони готові рекомендувати E S D M іншим батькам та продовжувати працювати зі своєю дитиною. Що стосується точності застосування, як ми побачили з вище показаних таблиць, точність реалізації раннього втручання батьками частіше за все складала п'ятдесят відсотків, і тільки в окремих випадках вона досягала вісімдесяти відсотків якості. Але я думаю, що якщо батьки будуть продовжувати працювати зі своєю дитиною і паралельно а, мати якісь консультації та підтримки E S D M спеціалістів, то а, такий а, показник буде тільки а, збільшуватися. І що хочеться сказати у а, заключенні своєї доповіді, що E S D M та P S D M доводять свою ефективність не тільки в тому, що вони сприяють успішному розвитку дітей молодшого шкільного віку з різноманітними відхиленнями, вони також стабілізують емоційний стан батьків. А ми з вами знаємо, що спокійне, спокійна мама, спокійне маля. Тому хочеться подякувати Салі Роджерс і Лорі Вісмари за такий а, прекрасний підхід, який ми можемо з вами реалізовувати на практиці. І з власного досвіду хочу сказати, що так, він дійсно працює і особливо гарно працює, коли залучені не тільки спеціалісти, але й батьки. У мене все. Гарно дякую за увагу.